Грибок на ногах. Який це рефлекс? Рефлекс нападу і брезгливості. Бо ви грибок розцінюєте як хворобу, як проблему. У мене в батька був грибок все його життя. Все його життя. Як він каже, заразився він ним в медичному університеті. Я кажу, серйозно? Як це так? Об'ясни мені, ти ним заразився. Ну як? Грибок — це ж інфекція. Я кажу, серйозно? Скажи мені, будь ласка, у тебе три сини. Так? Мама в нас. Ми носили твої чоботи, твої галоші, твої капці, твої носки. Чому нікого у нас немає грибка? Це ж інфекція. Хм. Чому нема? Тому що в нас немає рефлексу брезгливості. І коли він це зрозумів і перестав розцінювати грибок як хворобу, ніготь повністю зажив. І все. На це йому понадобилося величезна кількість років. І зараз, коли йому вже сімдесят п'ять, ні, сімдесят шість вже років, то в такому випадку він каже, я тільки зараз розумію, які помилки довелося допускати і чому все було невірно. І до цього, щоб ви розуміли, до цього приходить майже кожен лікар в кінці своєї кар'єри. Але він уже на пенсії. І є сотні тисяч молодих спеціалістів, яких навчили по протоколах, як лікувати. І вони з гарящими глазами біжать і переконують вас, що ви завтра помрете. І все. На жаль, така реальність. Тому поки ви не отримаєте правильні знання, нічого не буде. Він каже, і тепер, тепер, коли якась ситуація виникає, я навіть своїм колегам пояснюю. І колеги вже починають слухати. Той, хто величезну кількість років попрацював в медицині, вже на пенсії має проблеми. Ой, мене болять коліна, ой, не можу. Так це ж рефлекс обезцінення себе. То що зробити, щоб коліна не боліли? Так ти розумієш, що поки ти розцінюєш болі в колінах як проблему, це і є автоматичні умови обезцінення себе. Тож мені треба ходити, а я не можу, все. Тобто оце мислення, яке розцінюється, що ти маєш ходити обов'язково, бо рух – це життя, якщо ти ходити не будеш, то, то все буде погано, ви вже в умовах обезцінення себе. Тому поки оцей шаблон мислення не буде змінений в вашій голові, поки ви зміни в тілі будете розцінювати як проблеми, нічого не буде виходити.